Вітаю, друзі! Продовжуємо як отримувати, так і передавати все необхідне нашим захисникам. Від Світлани отримали вологі серветки, а Лола передала окопні свічки та матеріал для виготовлення подушок та маскувальних сіток. Також від Світлани отримали теплі речі, килимки та подушки для наших захисників.
Дякуємо нашим захисникам, що вони дають можливість жити тут у своїх квартирах, снідать, обідать. <clears throat> Дякуємо їм і приготували для них теплі речі, килимки, подушечки. І бажаємо всього найкращого.
Передали 41-й та 15-й бригадам, першому прикордонному загону та підрозділу «Хартія» на Харківський та Донецький напрямки комплект зимової гуми та 3 колеса, 15 антидронових плащів, 20 окопних свічок, 2 спальних мішка, 10 килимків, 20 сухих грілок, маскувальну сітку, ковдру та смаколики. Відправили у військовий шпиталь речі для поранених бійців. Отримали фото-відеозвіти про раніше передані речі нашим захисникам. Друзі, підтримуйте Сили Оборони України. Тільки допомагаючи їм, ми наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Від усього 61-го мобільного госпіталя хочемо виразити щиру вдячність всім небайдужим волонтерам, змівчанам та волонтерській організації VPV КАТ за надану допомогу речам для наших бійців. Щиро вам вдячні.